Доброго дня! Починаємо наш день правильно, саме з чаю, з правильного чаю, який ви можете знайти тільки у нас. Можливо, не тільки у нас. Трошки почаюємо на Puer.ua з правильним посудом, з правильним обладнанням. Хоча можна і без нього, повірте. Головне, продукт, який ви заварюєте, в будь-якій колбі, в будь-якому термосі. І головне, який чай ви любите, якої консистенції. Тобто, да, і також, звичайно, якої ферментації. У нас ви можете знайти все, від пуер до улуну, від <laughs> фіолетового до зеленого, червоного і бірюзового чаю. Можете завжди експериментувати з заварками. Не обов'язково тільки 8 заварювань по 40 секунд. Можна зробити і 2 заварювання по 3 хвилини. Просто тоді продукт буде більш <laughs> насиченим, бадьорим, таким ефективним, так звана енергія чаци. Що це таке? Можете спитати нас у месенджері. Тому закликаємо вас пити правильний чай, і тоді ваш день, а можливо і ніч, буде набагато кращою.